Гарного, друзі, всім дня і тихого вечора. Виходила випускати кури. Як завжди, звіт по яйцях. Четверо. Бачите? Семеро було раз, поки, ну, я маю в виду, в ближайші часи було раз. А то четверо, п'ятеро. Всяке буває. Це кури. Похолодало тим більше. І видно, попіджимали хвостики. І ви знаєте, якщо я хочу пиріжки, а з ящика вже вдома не хочу брати. От прийшла ось під яблуньку, під яблуньку і трішки назбирала. <laughs> Така економна жінка, бачите, що може бути. Ой. Ну, а що ж, зима впереді, ці все рівно померзнуть і пропадуть. Потрусила. Мені ж їх не на сохранення, і будуть пиріжки. Все, сьогодні робимо пиріжки. Що ж, роблю тісто. Молока нема. Робимо тісто не сильно здобне, тому що на здобі десь щось можу чогось передати і не пойму, яка мука. Таке більш-менш легке буде тісто. На молочній сиворотці. Такий стаканчик і півчашечки води. Знаєте, я ж не хочу наробити. Я ж не хочу наробити багато, щоб ще всю ніч не пекла. Мені так, дечко. <laughs> І достатньо. Дріжджі. Бо я вмію, я вмію намісити тіста. Кому ж я їх буду напікати зараз? Але якщо піду до сестри завтра на кукурудзу знову, я візьму всім по пиріжку, мамі занесу. Та й це так. Мені багато не треба, це точно. Така пачечка невеличка. Половинку. Половинку буде досталь. Тепер цукор. Цукру не кидаю зразу багато, отак дві ложки. Розмішую. І кілька ложок муки. Наверно, ложки 4. І нехай піднімаються дріжджі. В хаті ще не зовсім тепло. Але в нього є час. Цього тістечка мого. Наверно, ще треба ложку. Ще дві, мабуть. В нього є час.
Ще піду на двір, щось попрацюю. А воно нехай підходить. Дрожжі гарно почнуть працювати, потім будемо домішувати. Фух, ой, друзі, не така я вже гарна господиня, як ви пишете. По кабаках такі бурани заросли. Але тут маленький кусочок. Маленький кусочок. Зараз бурани повириваю, кабаки знесу на кучку. Та й буде так. А ну, Миша, позірує, га? Позірує. Подивися, <laughs> курка позірує перед вами. А тут добрі такі, що треба добре повпиратися. Залишилося. Трактор їхав, що й вирвати не можу. Миша, подивися, га? Звізда Ютубу. Ой. Нічого, поки тісто сходить, трішки щось зроблю. Мокро, дощі йшли. Це вже давно можна було б зробити цю всю роботу. Але як задощилося. Я кажу так, як є, що город. Ой. Город я доглядаю, знаєте, до червня місяця. З червня місяця починається хвощ. І город собі сам по собі, практично сам по собі. <laughs> Отак. Оце така купка кабаків. Чи 18, чи що, вони такі невеличкі. Ну, і тут. І тут уже лише півні порпаються. Фу, дівчата, це так, знаєте, щоб я простою не було. Я не знаю, що їх зараз виберу, але щось виберу. Бо грубу палю і на грубі хочу розстелити насіння, щоб сохло. Водичка, звичайно, щоб стекла, а насіння на ніч розстелю на грубу.
Так що зараз щось виберу трішки. Бо ж в мене ще тісто сходить, слухайте, поначинала я робіт море. В грубу палю, треба дрова носити, не забути, щоб не вигоріло. Тісто сходить, верніше опара, щоб не забути теж. І кабачків треба вибрати. Дріжджі гарно підійшли. Робимо тісто. Є в мене тут одне яйце. Сюди його. Такий стаканчик 50 грам олійки. Сюди її. Так, трішки сілі, солі, вірніше, а не кажу сілі, боже. Трішки солі сюди. І ще хочу додати, знаєте що? Такий інгредієнт, як смалець, свиний жир. Таку ложечку. Є масло, але я хочу експерименти. Ну, я вже робила, додавала і ванільний цукор. Трішечки залишу для помазки і ще цукру. Дуже ж хочу не передати цукру. Бо буде важке тісто, як передам цукру. Жиру, цукру передати, буде важке тісто і нічого я не зрозумію по муці. Зараз зроблю тісточко, накрию і нехай собі підходить, а я піду наб'ю трішки кабаків, потім буду вже яблучка чистити на пиріжки. Перемісювати ще треба буде раз тісто вже правильно, тому що я ще не роблю таке вже його туге, таке ще, щоб ложкою ще могла помішати. І, в принципі, я туге тісто не роблю. Туге тісто роблю на ці, як калачі. Як калачі, там стараюсь робити тугеньке тістечко, бо мені подобається, як воно розкручується в калачкові. І каже, і не ждала, не гадала, і будуть пиріжки. От так може бути. Може, мало жиру, може, ще треба трішки олії додати. Наверно, ще трішки олії добавлю. Ще пів стаканчика добавлю. Так.
Олій вона не робить важким тісто. Олій — це масло, маргарин, яєць, коли багато, і сахар. Сахар це точно робить важким тісто, коли його багато. І яблучка зроблю солоденькі та й. Все, піду зараз кабаків трішки наб'ю. А воно нехай підійде. І потім вже вимішу правильно його. Правильно, правильно на стільниці. Все, нехай ложку заберу, звичайно. О. Все. Візьму рушничок. Наб'ю. Наб'ю трішки. Ану, Геша, подивись, це знов та сама курка. Ти зернят хочеш. Я тобі дам зернят, будеш кабаки їсти, а не зернята. От. Зернята, звісно, смачніші. Так, трішки набила, трішки ще залишилось. Але що я хочу сказати, я не встигаю, не встигаю перебити, тому що сонечко так скоро сідає, так уже низенько. Ще треба бігти попоратися. І що ви думаєте? Мама любить пиріжки з кабаком. Оформлю я їй кілька штук. Ой, друзі, не знаю, що в мене буде. Вже так пізненько виходить. Ну, не зовсім, але що ж, треба їх виробити, пиріжки. Тісто холодненьке. І думала, одне деко буде більше. Немає, ну. Цибулька жариться в кабак.
Тут жарена цибулька, чорний перчик і сіль. Сахар буду додавати до кабака вже в пиріжок на тісто. Трішки підійшло наше тісточко вже, це, що я виробляла. Вже нема коли чекати, щоб лучше підходило. <laughs> Ніч заходить. Потім муки трішки. Десь забрала миску на цукор. Так. О. Муки на цукор. І яблучка все. І яблучка. І ще яблучка трішки теж посипаю отак мукичкою. Для того, щоб не пускали сік. Але все рівно буває пускають. Скоренько, скоренько зараз зроблю і нехай сходять. Так, з кабаком. З кабаком так само кидаю я сахар. Два таких розкачала. І мукичкою присипаю. Тепер викладаю кабачок тертий і заправлений. Ну, такою косичкою. Щоб знати, де який. Отак. Красота. Помастила їх водичка з цукром і з цим, із ванільним цукром. Красота, красота. Коштувати будемо, мабуть, завтра зранку, тому що гарячі, а вже пора не рання. Зараз відео ще треба змонтувати, вам скинути. А це дечко ще не